Доброго дня, шановні учасники та гості нашого свята! Сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати нашу рідну мову, українську мову, яка є нашим найціннішим скарбом. Для цього свята ми підготували для вас багато цікавого.
Сьогодні ми святкуємо День нашої української мови, яка є символом нашої нації. Вона об'єднує нас, надає нам ідентичність і спадковість. Наша мова величезною мрією вплинула на культуру, літературу та історію України. Завдяки нашій мові ми пам'ятаємо про великих поетів, таких як Тарас Шевченка, Леся Українка та багатьох інших, які своїми творами прославляли нашу рідну мову.
Дякуємо, Маріанна. Тепер запрошуємо другого учасника, який розповість нам про відомих людей України, які вклали свій внесок у розвиток української мови.
Українська мова завжди була нашою душею і серцем. Великі українці, такі як Іван Франко, Леся Українка, Тарас Шевченко, присвятили своє життя боротьбі за нашу мову та національну гідність. Вони створили твори, які стали скарбами світової літератури, і навіть сьогодні надихають нас до патріотичних почуттів та захоплення нашою мовою.
Але ще є багато інших письменників, про яких мало знають. На них варто звернути увагу, і зараз ми вам про них розповімо.
Олександр Михед. Молодий діяч у свої двадцять сім вже досягнув небачених успіхів. Публікацію провідних українських та іноземних ЗМІ, його проєкт «Амнезія Project. Відкрита платформа» увійшов у сімку найкращих поетів світу. Після виходу його книг у світ не в одного українського читача перевернулись уявлення про українську книжку. Адже Михед не вважає себе письменником у звичайному значенні слова, а у своїй мультивекторній роботі він поєднує літературу, кінематограф і мистецтво у єдину гримучу суміш. У нього вам варто було б прочитати такі твори, як «Астра», «Пантеїзм» і «Амнезія».
Любко Дереш. Це, напевно, один із найзагадковіших та найекзотичніших письменників України. Свою першу книгу він написав ще у п'ятнадцять років, за що його називають феноменом української літератури. Творчість Дреша змушує людину думати, усвідомлювати себе, усвідомлювати світ і себе в ньому. Його книги важко назвати випадковими, а відокремити читача від автора майже неможливо.
Сергій Жадан. Голос Сходу так часто називають Жадана. І не тільки тому, що він родом із Луганської області, а саме тому, що його література має присмак пролетарщини, гнилої радянщини у свідомості покалічених людей. Естетика книг та їх демократичне наповнення свідчить про відвертого та щирого письменника. Мова пересипана гострим слівцем. Але хто, власне, заперечить, що такою є вся українська мова сучасності? У його книгах портрет українців не зафотошоплений, брудний, чесний та до непристойності відвертий. Також я вам раджу прочитати його твори, такі як прозу «Месопотамія», «Бік-Мак», «Гімн демократичної молоді», поезію «Життя Марії», «Ефіопія» та багато інших.
Лесь Подерв'янський. Людина, яка гармонійно поєднує в собі дві різні іпостаті – поважного художника та скандального, епатажного і шокуючого письменника. Він не заморочується над тим, які слова підбирати, що в усній, що в письмовій мові. Тому обережно нецензурна лексика. Але він підходить до цього особливо, а всі гострі словечка майстерно прописує в кожному тексті. Творчість Леся Подерв'янського – яскраве зображення наших пороків, гріхів, національних рис, комплексів та проблем. Варто прочитати «Рух життя» або «Динамо», «Герой нашого часу», «Гамлет» і «Павлік Морозов».
Ми представили вам невелику кількість наших авторів, що безсумнівно зробили великий внесок у розвиток нашої мови, не менше за їх більш відомих колег по цеху.
Знаючи це і усвідомлюючи нашу неординарність та незалежність у творчості, саме найголовніше – бути патріотами України. Це означає берегти нашу мову і розуміти, що вона – це наше багатство. Ми повинні володіти нею, розвивати її та захищати від будь-яких викликів. Наша мова – це наш зв'язуючий ланцюжок, який об'єднує нас із минулим і майбутнім України. Тож нехай наше свято стане нагадуванням про важливість української мови у нашому житті.
Дякуємо, Анастасія, за твої слова. Нехай наша мова завжди буде мелодією наших сердець і прапорцем нашої національної гідності. Нехай вона розцвітає і вдихає життя в нашу країну назавжди. Дякуємо всім за участь у цьому святі.